Всім доброго дня, слава Україні! На міні-пасіці. Там три ящика, погода нельотна. Вчора дощик і холодно, то морози якісь були ночі. Був останній раз тут 25 березня. А сьогодні 14 квітня. Це вже більше як чи 20 днів, ну десь біля 20 днів минуло. Розвиток на нулю, можна сказати. То як ці пересаджував там три, оці 25 березня, то там було в одній дві рамки розплоду, а в двох три. Так воно і лишилось. Меду був ще приїжджав якось в якусь неділю, то, ну, очікуючи похолодання, я ніколи так в житті не робив і вам не раджу. Поклав рамки ті, що були в гнізді, ну, думаючи, що вони не підуть туди, там, що зверху краще їм брати мед. Положив їх наверх, ну і сиропу хлюпнув там по 200 грам. І оце я вже останній дивлюсь, і сироп хлюпає, то це у всіх, що положив наверх рамки, це була повномедна рамка, ну, на 24, типу це рута. Це вони вигризли її наскрізь, далі гризуть. Ну і це в усіх, що я клав наверх мед, то у усіх таке поробили з рамками. А мені рамки досить цінні. Ну, в тому розумінні, що я не маю змоги давати нову вощину вчасно, то мені сушнина досить цінна. Ну і так погризли. Якби в гнізді були, вони б акуратненько вибирали, так погризли. Я тут це перший раз, це як пересаджував то гніздо. Ну, дивився, звісно, бо пересаджував. А отого, оцього, ось оцього теж пересаджував і виявився трутовим. Ну, одні трутні, там бджолиної майже нема, бджіл ще так більш-менш. Сьогодні 10 градусів, прохолодно. Вони взагалі сиділи, як я приїхав сюди. Тут сиділи всі, димар розгорівся. І я їм нічого не робив, та як прохолодно. І особо їх підсилити нема. Матку теж, якщо дати з добрих матку, то чи заб'ють, чи не заб'ють. Приїду більше всього через тиждень, бо на роботі цілий тиждень.
І загалом лишив так, як є. Через тиждень буду дивитись, що з ними робити. Чи розплоду дам, чи матку дам, чи витрушу. Ну і загалом ще мінус одна. Це похлюпав сиропу по 200 грам, і вони трохи ожили, ну і потепліло дещо. А в цих мурахи, оці, що більше 4, то в них, ну так, вони більш-менш себе почувають добре. А ці маленькі, то там і миші в усіх були зимою, і кормів мало було. І тільки в вересні поприкривав оці днища, були на решітці, ну, решотка була, там сітка. І в серпні матка майже не червила. І ще була решітка ця анімановська, типа, щоб матка не переходила. І виходить, від льотка перша рамка була пергова, ну, пергова, а на трьох рамках тільки був розплід. Треба було раніше виняти ту решітку, я її також десь в вересні винімав, щоб було матці де розгулятися. Ну, але якось так. Ну і не раджу ці рамки класти так наверх. Ну, багато бачу, хто ложить, як вони їх там ложать, не знаю. Ну, таке от в мене це за скільки там, за 10 днів згризли. Мед майже повиїдали весь, а розвитку не дуже, бо в нас постійно холодно, холодно, дощі і приморозки були вночі. Ну, загалом розраховував на краще. Ну, маємо, що маємо. Всім гарного дня. До побачення. Дякую за увагу.